Головну роль у новій адаптації відомої історії виконує Мейсон Темз, відомий глядачам за фільмом жаху «Чорний телефон». У ролі Гикавки він виглядає класно, між ними навіть є певна схожість, зокрема актор також має шрам на підборідді. Хіба що у фільмі він дещо старший, ніж мав би бути, бо, а, як ви пам'ятаєте, у першому мульті Гикавка там був ще взагалі пацан. Йому, якщо я не помиляюся, було років п'ятнадцять. А тут він виглядає скоріше як у другому мультфільмі, але в принципі це не критично. Роль Стоїка виконує Джерард Батлер, якого нетренованим глядачам буде дещо непросто впізнати у гримі. Він також добре вписується в образ Стоїка, тим більше, що в оригіналі саме він його і озвучував, і також він є єдиним з оригінального касту акторів, які повернулися у цьому фільмі. Хіба що він у житті такий більш стрункий, бо, якщо пам'ятаєте, у мультфільмах Стоїк він був прямо такий шафа. Але тут це виправляє його накидка, яка візуально робить Батлера дещо ширшим. А от далі вже починаються деякі претензії. По-перше, Астрід. Можливо, Ніко Паркер чудова акторка, тут я нічого казати не буду. Але, ну, ви самі розумієте, вона трохи не схожа на оригінальну Астрід і до того ж має змішане походження. По-друге, це близнюки. Якщо на роль Впертюха актора підібрали дуже класно, то от Твердюх вона з якогось дива розповніла, хоча з усієї команди пухляшем був тільки Рибоніг. Це а, отой ходяча енциклопедія, який знає усі характеристики усіх драконів.
Вони всеїдні, на коротких відстанях швидкі, як коні, а сила укусу вісімсот десять ньютонів. Звідки я знаю це?
Ти ж експерт у зоології.
Що?
В його ролі, до речі, також дуже класно виступає Джуліан Денісон. Ну і по-третє, звідки, скажіть на милість, взялися чорні вікінги? Так, історично підтверджено, що поодиноко таке мало місце, але тут я їх нарахував ну щонайменше десяток.
Це випадково не расизм?
Відразу зазначаю, я не проти толерантності, чорних акторів у кіно і, е, і расової різноманітності, але, але, коли їх вибирають на ролі, на які вони не підходять, ну це вже починає відверто бісити.